У актовій залі зо три десятки людей поважного віку, мешканців будинку милосердя «Затишок». Серед них і Світлана Юхимівна. Жінка майже рік тому переїхала до Кривого Рогу з сусідньої Нововоронцовки, втікаючи від війни.
Ми приїжджі Воронцовські, з Херсонської області ми сюди прибули. Дома порозбивали нас ми з чоловіком. Тут спасибо вам, да, що приємно вас зустріти тут.
Спасибо, що нас піддержуєте нас.
Нас просто спасибо, просто красиво, красиво вообще концерт, ми ще такого не бачили.
Да.
Будинку милосердя «Затишок» для підопічних створили всі умови для спокійного життя. Але, як і в дитинстві, тутешні мешканці поважного віку з нетерпінням очікують на новорічні та різдвяні свята. Адже гарні позитивні емоції – це те, чого завжди бракує їм.
Різдвяні і новорічні свята, вони не повинні пройти так осторонь мимо наших підопічних. Ми опікуємося ними, звичайно, з свого боку надаємо їм і догляд, і турботу, але якщо є свято, то в них значно покращується настрій. На даний час в нашій установі мешкає 90 підопічних, в тому числі 25 осіб внутрішньо переміщених, тобто ті, які прибули з інших регіонів нашої країни, в яких, на жаль, немає змоги їм жити.
Завітали з привітаннями та солодкими подарунками і до ще одного будинку милосердя, який розташований у Тернівському районі. Віра Кіндратівна, що проживає тут, родом із Вінниці, працювала водійкою, має майже 40 років стажу кермування. Після виходу на пенсію перебралась до Кривого Рогу, до родичів, а вже згодом через життєві обставини переїхала до комунальної установи. Привітання з нагоди свята Щедрого вечора приємно вразили, адже позитивних емоцій завжди бракує, та ще й під час війни, зізнається жінка.
Так все від душі, так все мило, так все гарно. Хочеться радіти і жити, і ждати перемогу. Саме головне – перемога. Буде перемога, все стане на своє місце, все буде добре. Цей будинок милосердя – це рідний дім.
В цьому будинку милосердя наразі проживає 93 особи, з яких 52 – це лежачі хворі люди, які потребують сторонньої допомоги та догляду. Новорічні та різдвяні свята – в фаворі у підопічних установи, а тому такі привітання та увага людям до вподоби.
На сьогодні у нас мешкає 93 підопічних, і вони всі потребують таких, але не всі мають змогу бути присутніми на таких заходах, тому що вони ліжкохворі. Це особи похилого віку, але у нас є і молодий мешканець, якому 25 років, а взагалі 60 плюс.
Почесна місія привітати мешканців будинків милосердя та передати їм солодкі подарунки випала заступниці голови військової адміністрації Кривого Рогу, очільниці громадської організації «Набат Кривбас».
Приділили їм сьогодні увагу, адже така категорія людей, вона потребує уваги, потребує підтримки. І навіть у такий важкий час воєнний, намагаємось не забувати про цих людей, тому що це наші люди і вони найкращі. В кожного або сльози, або переповнення радості, щастя, і щось їх, звісно, турбувало, або десь вони в якісь спогади поринули, тому що байдужими ніхто не залишився. Я думаю, дуже важливо для людей отримувати такий заряд емоцій, позитиву, радості.
Крім концерту зі співами та танцями, цього дня підопічним будинків милосердя вручили майже 200 солодких подарунків привітань із щедрим вечором. І тим самим люди поважного віку, які опинились в непростих життєвих ситуаціях, отримали свій заряд приємних позитивних емоцій. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.